Ми живемо в такому цікавому світі різних технологічних новинок, де хтось завжди є трендсетером, тобто той, хто задає тренди, а є ті, хто обов'язково це наслідує. Так от, напевне, складно було залишити гуру у світі зачісок і стайлінгу Dyson без уваги і не придумати щось схоже, що, власне, зробили виробники Shark. Погано це чи добре? Хм, ну, давайте розбиратися. І сьогодні на огляді чотири девайси з двох категорій. Це фени та стайлери, які виконують однакову функцію для прекрасної половини людства, а саме дозволяють тримати їхнє чудове волосся і укладки в бездоганному вигляді. Розпочнемо про тебе, що багато дівчат та жінок не уявляють свою рутину по догляду за волоссям. Це фени. І на огляді у нас сьогодні Dyson Supersonic і Shark Speed Style. По дизайну вони відрізняються, але точно комусь сподобається один, а комусь інший, бо смаки у кожного різні. А ось що стосується комплектації, то окрім власне фену, обоє мають по п'ять додаткових насадок, тому тут один-один. У Dyson це насадка-концентратор, насадка для делікатного висушування, насадка дифузор для кучерявого волосся, насадка гребінь з широкими зубцями і насадка для неслухняного волосся. Непогана така комплектація, кожен однозначно знайде щось для себе. Натомість у Shark у комплекті це насадка для неслухняного волосся, насадка концентратор, насадка дифузор для кучерявого волосся, насадка браш, яка додає об'єму і розгладжує волосся, насадка браш для швидкого розгладження та підкручування волосся і чохол. Як бачимо, по комплектації вони дуже схожі, але Dyson має насадки більш профільні, суто для висушування волосся, в той момент як Shark, окрім насадок для висушування, має дві насадки, з допомогою яких вже можна зробити укладку. Тому дівчата, які на постійній основі вкладають волосся на браш, думаю, Shark для вас буде цікавіший. По режимах і технологіях тут все доволі схоже. Три режими швидкості подачі повітря, три режими температури, охолоджуючий режим, вбудований іонізатор, система контролю температурних режимів, аби не зашкодити високими температурами волоссю. Також у Dyson ще є технологія Intelligent Heat Control для надання волоссю блиску. А у Shark є ай к'ю-індикатор, який розпізнає насадки і автоматично оптимізовує кожне налаштування. Але оскільки структура волосся у кожного своя, то можна вручну виставити потік і температуру повітря під себе. Стосовно кріплення насадок, то у Dyson реалізація здається трішечки цікавішою, адже тут воно магнітне і виглядає більш надійним та зручним. Але в цілому обоє девайсів дуже наворочені і створені для того, аби не пошкодити ваше прекрасне волосся. Тому вибір, як завжди, за вами, і впевнений, що як Dyson, так і Shark будуть незамінними помічниками на шляху до доглянутого волосся.
Так, з фенами все зрозуміло, тому переходимо до більш цікавих девайсів для порівняння. Це стайлер Dyson Airwrap та Shark Flexstyle. І тут же цікавіше. При розпакуванні нас зустрічає вже знайомий за дизайном красивий синій кейс Dyson та щось новеньке – це кейс від Shark. І здається, що другий більш зручний і мобільний. Таке враження, ніби розробники Shark детально аналізували кейс Dyson для того, щоб зробити щось, що буде зручніше. І їм таки це вдалося. Адже він має застібку, ручку, а також зручні кишеньки для насадок, тому як мінімум в транспортуванні він однозначно комфортніший. В комплекті Dyson Airwrap ви знайдете циліндричну насадку діаметром сорок міліметрів, таку ж насадку діаметром тридцять міліметрів, насадка висушування Coanda, м'яка щітка для випрямлення волосся, жорстка щітка для випрямлення волосся, кругла щітка для створення об'єму та щітка для очищення фільтру. А у комплектації Shark Flex Style це насадка-дифузор, насадка-концентратор, циліндрична насадка, щітка зі змішаною щетиною плоска та щітка зі змішаною щетиною кругла. І бачимо, що дана комплектація трішечки менша від стайлеру Dyson, але це не дивно, оскільки знову ж таки в той час, як Dyson свій пристрій зробили більш вузькопрофільним, в плані лише для стайлінгу волосся, то Shark спробували створити щось більш універсальне. І здається, їм це вдалося. Адже технології, власне, насадки свідчать більше про те, що вони намагалися створити фен-стайлер, що здається трішечки дивним, адже фен, про який ми говорили раніше, тепер перегукується зі стайлером. Ну і власне цікава фішка даного девайсу – це саме можливість повороту поверхні Flex Style, яка перетворює цей стайлер на фен, який чимось по формі нагадує раніше згаданий фен цього ж бренду. Він досить легкий та потужний, а в такому ж положенні додатково можна використовувати насадку концентратор і дифузор для висушування волосся. Тобто все, чим він відрізняється від попереднього фену, так це наявність насадки для підкручування локонів. При цьому Dyson також нам дає можливість висушувати волосся замість фену за допомогою насадки Coanda і одразу ж пригладжуючи неслухняні волоски. Але знову ж таки, враховуючи використання цієї насадки, мова йде про вкладання і стайлінг волосся, а не лише функцію висушування. По режимах і потужності все дуже схоже. Три режими потоку повітря, три режими температури повітря, режим миттєвого охолодження і тисяча триста ват потужності для Dyson та тисяча чотириста ват потужності у Shark. І на ділі різниця непомітна, але здається, що Dyson працює трішечки тихіше. І стосовно основних насадок для накрутки, які так всі люблять. Та й в цілому вони є одними з важливих складових цих стайлерів. Принцип роботи однаковий. Ефект Coanda притягує ваше волосся до циліндричної насадки, а потім накручує його, створюючи бездоганні локони без будь-яких зусиль.
і додаткових пристроїв для завивки. Але циліндричні насадки у стайлера Dyson виглядають трішки більш продуманими, бо є можливість змінити напрям накрутки локону, і це робиться просто на самій насадці. В той же час, коли стайлер Shark для цього має дві циліндричні насадки, одну для лівої сторони, а іншу для правої, що займає додаткове місце у кейсі та час на їх заміну, що є не дуже зручним процесом під час накрутки. Стосовно самої накрутки, принцип дії однаковий. Накрутив, почекав кілька секунд, увімкнув потік холодного повітря для довшої фіксації і вуаля, локон готовий. Знову ж таки, не варто забувати про додаткові засоби, такі як термозахист, фіксатори та про те, що у кожного різний тип волосся, тому потрібно віднайти свою найкращу температуру, трішки практики і результат не забариться. У підсумку дані пристрої вражають своїм наповненням, технологіями та функціями для збереження здорового волосся. Але що фен, що стайлер Dyson виглядають трішечки більш зрозумілими, адже по комплектації фен відповідає своїм функціям так само, як і стайлер, оскільки легше зрозуміти, що кожен пристрій має на меті. В той час як комплектація Shark трішечки збиває зрозуміння, це фен чи все ж таки стайлер. Хоча, можливо, для когось це навпаки буде плюсом. Така собі універсальність у всьому, тому рішення, як завжди, за вами. А посилання, щоб швидко придбати те, що більше сподобалося, або підібрати щось інше у Техно Їжак, будуть, як завжди, під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на Зе Се У. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.